Готуватися вісім тижнів до такого заходу для того, щоб отримати той результат, з яким ти вийшла на сцену, всіх осліпила і отримала свої регалії. Тут дисципліна, мабуть, і в їжі. Розкажи про дієту, що можна, що не можна, скільки всього тобі хотілося і коли.
Ну, дивись, е, раціон складається індивідуально під потреби людини і залежить від того, які продукти сприймає твій організм, які не сприймає організм. Тобто я не можу зараз отак от винести список продуктів, це їжте, це не їжте. І ви вийдете красиві такі оп, і все.
Як, як ванна така.
Оп, і все, да. Наприклад, е, я можу поїсти гречки там, і вона на мене буде погано впливати, Андрій може поїсти гречки, і його організм буде сприймати. Тобто це все дуже індивідуально. Ну, як основні поради при будь-якому занятті спортом, підготовці, це обмежити там фастфуд, обмежити прості вуглеводи, е, солодощі, обмежити цукор, обмежити там якісь е, газовані напої, закрутки, типу консерви, бо багато солі, багато уксуса, немає користі.
Цукор, газовані напої.
Тобто зробити акцент на складні вуглеводи, білок, правильні жири і клітковину. Вміти не з'їсти це все за раз, бо об'єм їжі буде великий, шлунок буде розтягуватися, буде випирати, тобто, щоб живіт залишався плоским, тобто вміти розбивати цю їжу, їсти тоді складні вуглеводи перед тренуванням, після тренування, для того, щоб дати своєму організму енергію для тренування і дати потім своїм м'язам допомогу на відновлення після тренування.